Мрії мають властивість здійснюватись. Погодьтесь, ви давно уявляли собі, як працюєте на телебаченні та поринаєте у світ гриму та відеокамер. І ось настав цей зворушливий момент. Телеканал «Надія» відкриває ряд вакансій, пропонуючи вам можливості для реалізації свого таланту та потенціалу. Нам потрібні молоді та позитивні ведучі для програм та рубрик з володінням грамотною російською та українською мовами без акценту, а також бездоганною дикцією. Окрім цього, нам потрібні журналісти-сценаристи та відеомонтажери з відповідною освітою, досвідом роботи та знанням профільних програм. Також шукаємо талановитих та креативних режисерів-постановників та режисерів відеомонтажу зі знаннями основ режисури та драматургії та з бажанням експериментувати. Для знімального процесу нам потрібні відеооператори з досвідом відеомонтажу та бажано з наявністю водійських прав, а також інженери ефіру, що мають технічну освіту та володіють знаннями телевізійної зйомки. Окрім цього, шукаємо текстового редактора з філологічною та профільною освітою. Вище зазначені вакансії обумовлені повною або частковою зайнятістю. Місце роботи – Київ та Буча Київської області. Якщо ваші професійні навички та таланти відповідають нашим вимогам, надсилайте своє резюме на електронну адресу pr@hope.ua або телефонуйте на гарячу лінію 0800 30 20 20. Працювати в християнському колективі – надзвичайна перевага, а служити людям через позитивне телебачення – це благословення.